Розвиток мовлення, правила пожежної безпеки. Вітаю вас, дітки! Послухайте уривок вірша Григорія Бойко «Сірничок». Червона голівка, жовтенький бочок. На вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід. Він плавить метал і розтоплює лід, а може і ліс велетенський спалити, майно і будинок, і все спопелити. Про що цей вірш? Так, про вогонь. Дітки, вогонь буває добрий і злий. Добрий для того, щоб приготувати їсти. Можна погрітися біля вогню, а можна сміття спалити. А коли вогонь злий, то буде пожежа, все згорить. Тож, діти, з вогнем потрібно бути обережним. Потрібно знати правила пожежної безпеки. А як ви розумієте правила пожежної безпеки? Вірно, це правила, які ви повинні не тільки знати, а й виконувати. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про правила пожежної безпеки. Давайте згадаємо причини пожежі. Коли вдома самі ви діти, то електроприлади вмикати самому не можна. Не розпалюйте вогонь у печі. Не грайте сірниками. А де може виникнути пожежа? В будинку, в лісі, полі, в містах і селах. Так. А які причини пожежі можуть бути? Незатушене багаття в лісі, так, необережне поводження з сірниками. Тому потрібно запам'ятати, вогню боїться все, що горить. Діти, а ви знаєте, що робити в разі пожежі? Молодці! Треба попередити дорослих, і вже дорослі повинні викликати пожежників. Запам'ятайте, діти, телефонувати потрібно за номером сто один. Дітки, послухайте загадку. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Хто це, діти? Правильно, це пожежник. А що йому потрібно для роботи? Як ви гадаєте? Пожежна машина, вода, пісок, сокира, вогнегасник, багор, пожежний рукав, відро. Дітки, давайте складемо пам'ятку про правила безпеки. Не брати без дозволу сірники, не вмикати електроприлади, не розпалювати самостійно вогонь, будь обережний з плитою, Не бери небезпечні іграшки. Молодець. Дітки, правила пожежної безпеки пам'ятайте. Якщо з'явився вогонь і дим, то телефонуйте сто один. Дітки, послухайте прислів'я про вогонь та вивчіть їх. Не підкладай до вогню соломи, не підпалюй, так і не згорить. Не жартуй з вогнем, бо опечешся. Вогонь не вода, охопить, не випливеш. Від іскри пожежа народжується. Вогонь добрий слуга, але поганий господар. До побачення. Дякую за увагу. До зустрічі!